Ото колись святкували, гуляли і пили. Колись було 1 травня, тепер відмінили. Мені колись в училищу за соціалізму дали були нести лозунг «Смерть капіталізму». Але парад і Великдень в один день робився, то я плюнув на їх травень, та й вдома лишився. Та й шурнув їм ту таблицю до псячої буди, а сам собі пішов до церкви, як всі мудрі люди. Певно, був би на колінах ліз до Станіслава, якби знав, що то так кепсько обернеться справа. Взяли мене в кабінети. Люба мамко моя, як я то се нагадаю, то й нині сі бою. Наших тоді кілька хлопців таке саме втнули, але всі сі відбрехали, бо мудріші були. Один сказав, що йому кістка у горло попала. Другий сказав, що корова якраз тлє мала. Третій приніс від лікарів, що вночі ще мочить. Лиш я, дурний, все по правді, палив межи очі. Як вам ліпше, як Великдень, ваше 1 мая, то йдіть собі з прапорами, най Бог помагає. А я ліпше люблю вдома кобасу з яйцяма, ніж портрети з патиками нести вулицяма. І як я їм то сказав, не мав ще де діти, як збіглося все начальство, як стали шипіти, а директор аж посинів, злапавши за воду, «Товариші!» – кричить в шкленку, «Це ворог народу!» А начальство підтакує, кажуть одні одним, от фашиста відкормили горохом народним. 2 дні їсти, ані пити ніц не позволили. А у виходок лиш як плакав, то тогди водили. Тепер мені 1 травня найрідніше свято. А Карл Маркс і Фрідріх Енгельс як мама і тато.
Так їм носив їх портрети на різних нарадах, а брехати так навчився, як нинішня влада. Жаль, що людям перекрили шлях до комунізму, бо я лозунг зберігаю: смерть капіталізму. Навіть вночі не раз гаркну, як місяць присвітить. Хай жиє великий травень, партія Совіти!